Розкажу вам сьогодні, друзі, про те, як Зеленський і вся оця зелена шушера у Верховній Раді забрала відстрочку від мобілізації у ще одної категорії людей, а саме у опікунів інвалідів. Я буквально вчора дивився відео у нардепа Гончаренка, я думаю, ви знаєте, що він такий знатний політик-тіктокер. І ось коли вночі перед прийняттям закону про мобілізацію вони там сиділи в Верховній Раді, розглядали всі ці правки, він вів прямий ефір, і йому на ефірі один із глядачів, адвокат, задав питання і наголосив, що в новому законопроекті про мобілізацію не прописані чіткі норми з приводу опікунів інвалідів. Більше того, Гончаренко навіть озвучив це з трибуни і сказав, що треба додати норму, за якою б інвалід міг вказати, хто саме являється його опікуном. Але, звичайно, ніхто нічого більше не вказував, і законопроект прийняли в тому форматі, в якому прийняли. А тепер дивіться, що ми маємо. Якщо, наприклад, там чоловік та дружина, і от у чоловіка є, наприклад, мама, інвалід там першої або другої групи. Раніше в нього була відстрочка від мобілізації по догляду за інвалідом. Але згідно нового закону про мобілізацію, якщо дружина цього чоловіка не є військовозобов'язаною, то саме вона може бути опікуном для своєї свекрухи, а цього чоловіка можуть мобілізувати і забрати на війну. А от якби в законопроекті була прописана норма, що інвалід сам обирає, хто являється його опікуном, то тоді його мама могла б вказати, що саме її син є опікуном, і цей чоловік мав би відстрочку від мобілізації. Ось таке от западло зробила українська влада для опікунів інвалідів першої та другої групи інвалідності. А які ще нововведення приніс нам новий закон про мобілізацію, я публікував в своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.